Хватить, хватить! В такому от стані воно все. Для цього тракторця це замала, але я хочу сказати, я працюю на городах, то мені більше не потрібно. Давайте пробіжимося по витратам, які пішли на неї. Ось так зараз будемо вигружати У П С три для посіву гарбуза. От, я її вже все, вона повністю закінчена по роботі. Що, пробуємо?
Я я не ходять там, так.
Все! Будеш борт відкривати? Борт.
Так. Я зараз залізу до чек. Я в чек.
Це в нас плужок П Л Н два по тридцять п'ять, полувинтові відвали і з борінкою на гідравліці, тобто цікавий дуже він у фуловому такому стані, тобто, ну, новий.
Чи мені хватить? Моя, блядь, прийдеться ще.
Хватить, хватить. Оп, приподніми чуть-чуть, чуть-чуть. Пробуємо.
Що? Не так?
Приподніми, да. Чуть-чуть. Хоп. Пробуємо. В такому от стані воно все. Він йде з предплужниками. Дивіться, стан колеса, відвалів.
Ось, ось вам відвали змащені. Ну, людина займається цими плугами, вона їх собирає тут все. Коротше, у людини профіль отакі плужки. Це він все комплектує, все робить. Одним словом, подивимося. Все-таки два по тридцять п'ять, як він піде до нашого тракторця, я думаю, що повинен бути. Вал на двадцять вісім. От. До речі, я ще хотів сказати, тут є борінка на неї, гідравлічна. Плюс тут що є ще? Тут є передплужники, кутозніми, полувинтові відвали, стан колеса і механізму натягу, як ви бачите, ідеал. Борінка маленька, от вона йде. От. Тобто все треба збирати, тому що воно все прийшло, воно не може прийти зібране, його прийдеться самому ще збирати. Ось така у нас покупка, я думаю, що скоро будемо працювати. От. У мене є там деякі участки, що потрібно буде виорати. От зараз орати. Ну, я вам буду обов'язково показувати, що з цього вийде. Так що якось так. Давайте ще підійдемо до... Е, покажу вам борону свою. Ось така в мене вийшла борінка, хлопці. Е, я вже нею працював, ідеаль, ідеально. Для цього тракторця це замала, але я хочу сказати, я працюю на городах, то мені більше не потрібно. Буду працювати на полі, прийдеться її додати. Так, покажу вам по розмірах. Значить, тут у нас на, буде на п'ятдесят два, сорок на сорок, тройка. Тут у нас шістдесят на шістдесят, тройка, цей квадрат. Тут шістдесят на двадцять, тройка. Зроблена така конструкція, ми її переробляли, тому треба підкрасити. Не знаю, чи це, якщо зараз не підкрасив, то вже не підкрасиш. Значить, метал зайшов на дві з чимось тисячі. В принципі, така от вона вийшла, вона мені дуже зручна, я на неї, ну, з нею працював і мені дуже подобалося. Так що, друзі, якщо її самому робити, ви годні варити, то тут немає що її робити.
Я веду YouTube канал на господарську тему. Відповідно, потребую робочого одягу. Тому як кожен ранок починається, що мені сьогодні вдітися. Одівайся джинси, та мені в них незручно. Одівайся спортивні, та вони з мене спадають. Виходжу з положення, знаходжу класний магазин, а ось так я виглядаю в робочому одязі. Ну що, продемонструю.
Дивіться. Значить, показую вам свої штани. А? Дивіться. Супер. Супер. Тут кармани, все. Оці резинчатий матеріал, ну, я вам не можу передати, класнючий. Ось так виглядає мій комбінезон. Будь ласка. Карман тут. Кармани тут. Кармани тут. Кармани тут. Коліно повністю зроблене з такого крепкого матеріалу. Ну, взагалі я можу вам сказати, що отакий товар, і мені навіть не стидно вам запропонувати даний магазин. Тепер подивіться кросовки. Дивіться, кросовок. Це робочий одяг, друзі, це робочий одяг. Носок йде повністю залізний. Тут у нас тверда підошва. Вид в них, ну супер. Такі, знаєте, як то наче в пошанівку. От вам і сізам. Також я взяв рукавиці з такими надписями. Супер профі. Я тут бос. Відійди, я працюю, мабуть. Так, так. Кумедно. Руки з того місця і золоті руки. Так що, друзі, посилання на магазин буде у мене внизі в описі під відео. Переходьте, дивіться, замовляйте. Я гарантую, що товар настільки якісний, що ви навіть собі не представляєте. І ви зрозумієте, що в такому одязі дуже буде приємно і чітко працювати. <clears throat> Сьогодні знаходжуся в себе на городі біля цієї хати. Значить, що буду робити? Оцей кусочок дуже бідна земля. Тут видно глину. Дивіться, як глину видно. От. І хочу трошки кинути карбоміду і, відповідно, допрацювати її, ну, під цей. Плюс зараз якийсь дощик має бути, та я думаю, що це буде ефективно. Трошки, тітя Аня, хочу добре вкинути.
А думаю, добрий день.
Добрий день.
Боже, що це за трактор блищить?
Да, вчора скородив, а сьогодні вже цей, да? Та в мене тут дуже вона бідна ця земля, понімаєте? Да, та якийсь дощик наче має бути, та я думаю, пробіжуся, розкидаю. Що, що?
Ти що ти робиш?
Розкид... Не поняв.
Трактором що?
А зараз закрию.
А, а, ви закриєте.
Да. Це в мене цей кусочок, він такий весь в глині ось.
Чого?
Ти так скоро поїхав.
Бо додому скучився.
Я встала, саме витягла ключі.
Ага.
Капусту. Гарячу. Думаю, зараз.
То це що, сьогодні я то пиріжка не з'їм?
Ну да, я зараз підтримую. Вони вже не такі, як вчора. Я сьогодні занесла дірки.
Ага.
Пішла занесла дірки, думаю.
Це іменно цей кусочок тут такий, він весь з глиною.
Так, тут все время глина глина робив. Як у мене.
А?
Та як у мене, я кажу, що я робив? Ніякого гною, нічого.
А в мене там є з осені рівчак. Та я хочу його ще закрити.
Я, я кажу, що там
Кабаки.
дуже добре.
Да. А?
І там теж.
Та.
Ну, тобі вже від бур'яну треба було.
Да, будемо, будемо. Починаю, бо зараз буде дощ. Ось такі справи. Сусідка цікавиться, що я роблю. Я вчора тут скородив, боронував, а сьогодні оце цей кусок тут нічого нема, там глина. Я думаю, кину карбоміду, якраз дощик має бути.
Чому вчепив дискову борону? Річ в тім, що осінню в мене дуже великий бур'ян був на одній площі. Я її якось так орав тяжко, малі стойки. Вирішено було, хай як буде, так буде. Заборонував, а рівчаки лишились, поняли? Та й взяв дискову, повиравнював трошки. Ось так в мене вийшло зробити з дисковою бороною. От. А тут нічого ніколи на цьому п'ятачку, на цьому п'ятачку ніколи немає, нічого не родить. Один бур'янчик і той поганий. В сьогоднішньому відеоролику розкажу кошторис, який в мене пішов на виготовлення сівалки для гарбузів. Дана сівалка розрахована під посів гарбуза з міжряддям метр сорок. Але якщо я знайду ще один висівний е, апарат УПС, я його добавлю, і в мене вийде чотирьохрядна сівалка. Тобто я нею можу садити вже соняшник, кукурузу і так далі. Но поки мене то не хвилює. Ми зробили трьохрядну, і я вам хотів, я виписав цілий список, що я де потратив. Може хтось планує робити, може хтось пристрілюється. Будь ласка, будете знати, що де скільки стоїть. Дивіться, метал. Це рама, це той, той, той. дві тисячі гривень. Вакуум дев'ять тисяч гривень. Ну він йшов у мене разом з, з трьохточкою. З цим всім механізмом все, все було в кучі. Висівні апарати. вісім тисяч штука, їх три штуки. двадцять чотири тисячі. Колеса вісім вісімсот. Робота виготовлення даної сівалки коштує дванадцять тисяч гривень. І того все разом зайшло п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот. Витрати, які я не міг, можна сказати, ну, е, записати, це такі, як, до прикладу, от шланги, диски з прокладками на е, сам, самі висівні апарати, там цепки, от, до прикладу, шланги гідравліки, от, маркера, там, допрацьовка, далі покраска, ґрунтовка, Диски, електроди, токарні роботи. Цих робіт дуже багато. Всяких було, всяких моментів. І ці всі моменти зайшли теж на дванадцять тисяч. Ітого, загальна вартість її складає шістдесят сім вісімсот. Грубо говоря, шістдесят вісім тисяч. І якщо перевести в долар, то це буде одна тисяча шістсот п'ятдесят доларів, плюс-мінус туди-сюди. А ви як вважаєте, це дорого чи дешево? одна тисяча шістсот п'ятдесят доларів за таку сівалку. Ви напишіть в коментарях, мені було б приємно прочитати такі коментарі. Хоча я думаю, що вона виготовлена з душою, тому як я бачив, як хлопці робили, і взагалі ця команда, яка робила цю сівалку, аби все було, вони б її зробили б за п'ять днів, це сто відсотків. Цікаво буде подивитися сходи, коли зійде даний гарбуз, щоб яка взагалі буде, який буде в неї висів. Оце було б цікаво. Так що той, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, тому як буде цікаво подивитися далі, як вона буде працювати. Друзі, коментуйте, підписуйтесь на канал. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока.